До її відкриття залишилось не так вже і багато часу, і тут майже все готове, ну на 99,9%. Перед тим, як вони з'являться у ній. Мова про її вихованців, учнів всіх класів, від наймолодших до найстарших. У новій сучасній підземній школі Київського району йдуть останні приготування. Дуже світла, простора, стильна, унікальна та, головне, безпечна. Така вона буде, ця нова підземна школа. Це черговий навчальний заклад під землею, що побудована у мегаполісі за ініціативою харківського міського голови Ігоря Терехова.
Вчителі, учні та батьки, безумовно, чекають з нетерпінням відкриття підземної школи, нової підземної школи і першої в Київському районі. На мій погляд, це буде не просто школа, не просто безпечний простір, а осередок знань, дружби між п'ятьма навчальними закладами, діти яких будуть сюди долучатися. Я впевнена, що плідна співпраця надасть можливості нашим дітям, і для цього чудово обладнані кабінети, їх буде 19. Школа розрахована більше ніж як на 1000 дітей. Навчання буде відбуватися в дві зміни. Всі кабінети обладнані сучасною технікою, сучасними партами. У нас дуже затишно, дуже світло, дуже комфортно дихається в підземній школі. Найсучасніша вентиляційна система встановлена. Дуже багато простору і світла в цій школі. Маю надію, що учні і батьки будуть задоволені, адже ми маємо досвід щодо змішаної форми навчання. Наші діти 2 роки поспіль були долучені до навчання в метрошколі. І батьки та діти, всі учасники освітнього процесу були приємно здивовані організацією того освітнього простору і були щасливі від того, що мали спілкування, мали очне навчання. Тож продовження буде достойне в цих стінах. І ми пишаємося тим, що ми підтримуємо всі проєкти Харківського міського голови щодо організації якісного освітнього процесу.
Нарешті вийдемо з квартири, будемо ходити в школу, навчатися, як раніше. Ну, мабуть, не так, як раніше, ну щось таке життя, будемо вчитись. Чекаємо, дуже чекаємо. Звісно, це набагато краще. Це соціалізація, це спілкування і з однолітками, і з вчителем віч-на-віч, а не через екран. Ну, ми чекаємо.
Мер дбає про майбутнє наших дітей та турбуються всі про наших дітей, про наше майбутнє, про їх розвиток, про те, щоб вони навчалися без перешкод. Зараз створені найкращі безпечні умови для того, щоб діти отримували найкраще навчання, спокійне, безпечне та отримували спілкування зі своїми друзями та бачили, виробляли відповідальність. Це не просто сидіти вдома, це бачити, це знати, що тебе спитають, що як це сидіти за партою, як це готувати домашнє завдання, і що його перевірять, і що будуть бачити, як треба відповідати, і як це виходити до дошки, як це їсти у їдальні. Просто спілкування – це зараз це найкраще. Тобто вони будуть обмінюватися якимись емоціями і отримувати допомогу, коли вчителька поруч. Це дуже важливо. Дуже хоче. Травень закінчився, він вже казав: мама, коли ми підемо до школи, там мої друзі, там моя найкраща вчителька, вже куплені нові зошити, і вже треба йти бігом, бігом. Йому не потрібні були літні канікули зовсім. Він дуже скучив за своїми друзями. Це спілкування, воно яке живе, воно нічим не перекриється. Ніякі оці дистанційні, це все не те. Треба ходити, треба дихати повітрям, треба прогулюватися, треба виробляти якісь звички, які нам знадобляться <laughs> потім. Вставати рано, збиратися, снідати, режим. Це все дуже нам знадобиться у подальшому житті.
Це надзвичайно важливо і для дітей, і для батьків. І батьки дуже сумлінно ставляться до того, щоб дитині надати таку можливість. Адже соціалізація, вона має величезне значення для розвитку дитини, а наші діти, вони зараз зростають в надскладних умовах. Але я впевнена, що Оці надскладні умови нададуть їм досвід, і вони виростуть сильними, мудрими людьми, спроможними будь-які ризики вже потім долати. А те, що діти йдуть до школи, це архіважливо. Попит величезний, батьки звертаються, діти хочуть. Наших учнів в підземній школі буде по 2 класи на паралель. Діти просто вже зараз хочуть прибігати сюди, хочуть щось бачити, дивитися, але поки це неможливо, це буде їм сюрприз на 1 вересня. І ми очікуємо і учнів, і батьків, і вчителі, безперечно, готуються до цієї події, готуються і морально, і психологічно, і працюють багато фізично для того, щоб у нас тут було затишно і гарно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.